Вітаємо, з вами компанія AUTOFOCUS. І до вашої уваги Mercedes Vito V двісті п'ятдесят чотири матік дві тисячі вісімнадцятого року в кузові Extra Long. Автомобіль повністю обслужений, без зауважень з технічної сторони і візуальної. Пробіг вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. В комплектації є все для найкращого комфорту як водія, так і пасажирів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, дзвоніть за номерами телефонів, які розміщені під відео. Чекаємо вас на огляд і тест-драйв.